Привіт, малятка! У нас сьогодні заняття з математики, і ми з вами вивчимо нові поняття. Права рука, ліва рука, праворуч, ліворуч, попереду, позаду, зверху і знизу. Повторимо ще раз. Права рука праворуч, ліва рука ліворуч, попереду, позаду, зверху і знизу. А зараз, малятка, я вас запрошую у гості до казки. Ходімо разом. Вранці їжачок і ведмедик вирушили на прогулянку до лісу. Вони йшли по стежинці і попереду побачили ялинку. Праворуч від ялинки на пеньочку сидів зайчик, а ліворуч від ялинки стояв кошик з грибами, мабуть, зайчик назбирав. А під ялинкою хитра лисичка вирила собі нірку, а зверху на ялинці виросла шишка. По небі пливли білі хмарки, світило яскраво сонечко, а потім почало сутеніти. І наші друзі почали збиратися назад додому. Малятка, вам сподобалась наша подорож до лісу? А як вам наше сьогоднішнє заняття з математики? Ви все зрозуміли? Всі поняття? Молодці!